Привіт всім! З вами сімейне фермерське господарство «Золото Карпат». І ось таке коротеньке відео про такий цікавий сорт, як Подільська. Особливістю цього сорту є, що гілки дуже такі еластичні і формування потрібно робити високе. Завантаження теж ягодою є дуже хороше, ягода є жовта, така більше до дрібнішої, але вона добре дуже підходить для сушки. Достигання пізнє, до самих приморозків може бути на гілках. На даній плантації, починаючи від посадки до тепер, ні разу не поливалися спеціально дані дерева, це все є без поливки. Всім дякую за увагу. Пишіть, дзвоніть, буду радий допомогти. Слава Україні!